Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як розробка сценарію майбутнього програмного проекту. Проект – це скоординована діяльність людини або групи людей, спрямована на досягнення певного результату за визначений час. Мета проекту – це те, що ми бажаємо отримати в результаті його виконання. Завдання проекту – це дії, які потрібно виконати для досягнення мети проекту. Люди різних професій планують та виконують проекти. Самостійна робота над проектом з допомогою вчителя та однокласників – тривалий час та відповідальний процес. Це починається все з ідеї проекту. Далі у нас йде прогнозований результат, план реалізації проекту, підготовка матеріалів та представлення результату. Перш ніж приступити до роботи над проектом, потрібно ретельно продумати все від задуму до отримання очікуваного результату, а також спланувати, що потрібно зробити та у якій формі. Тому робота над проектом має складатися з таких етапів: організаційний, пошуковий, практичний, подання результатів та узагальнюючий. Розглянемо етапи реалізації двох проєктів. Першим проєктом буде народний календар, а другий проєкт буде комп'ютерна гра для молодших братиків і сестричок. Перший етап у нас це ідея проєкту. По черзі будемо про перший проєкт і по другий на кожному етапі говорити. От перший проєкт. Народний календар – це енциклопедія знань про життя людей, праці, їхній побут, спосіб життя, народну мудрість, природничі явища. Ти також можеш створити календар, де буде відображено традиції і актуальність подій твого регіону, громади та класу. До другого ж проєкту можна дописати таке, що гра – це вид діяльності, що може сприяти розвитку деяких якостей гравців чи формуванню певних навичок. Ти можеш створити гру, яка б допомагала твоїм молодшим друзям в ігровій формі навчитися, наприклад, швидко рахувати. Наступним етапом у нас є прогнозований результат. В першому проєкту прогнозованим результатом буде пропонуємо тобі разом з однокласниками створити народний календар. Кожен обирає місяць і відшукає його старовинну назву, історичні події, що відбувалися у цей період, народні традиції, прикмети, свята, а також планує події для свого класу чи родини. Другий же проєкт – це разом з однокласниками ти створиш віртуальну ігрову кімнату, де користувач твоєї гри зможе обрати мелодію, яка буде її супроводжувати, вигляд головного героя, рівень гри, додавання, віднімання чи множення чисел.
Третім етапом у нас є це план реалізації. Для реалізації проекту потрібно створити план, визначити завдання, які потрібно виконати, джерела пошуку відомостей та контрольні дати. Для цього можна скористатись таблицею виконання проекту. От для першого проекту прикладами завдань будуть визначити народні прикмети, пов'язані з обраним місяцем, знайти описи та зображення, що ілюструють свята цього місяця, створити календар подій для свого класу на обраний місяць. Для другого ж проекту буде прикладом завдань такий: знайти приклади завдань на обчислення та для обраного віку гравців, завантажити чи дібрати з бібліотеки звуків мелодії, які можуть супроводжувати гру, завантажити образи виконавців або дібрати їх з бібліотеки образів. Наступним етапом у нас є... це ще план реалізації у нас, от джерела пошуку відомостей і матеріалів. Це можуть бути у нас шкільна бібліотека та інтернет, музеї рідного краю, інтерв'ю з бабусею чи дідусем, чи батьками про традиції відзначання свят, спостереження за природними явищами тощо. До другого ж проекту можна віднести такі джерела пошуку: шкільна бібліотека та інтернет, консультація вчителем початкових класів, перегляд навчальних ігор з математики. Наступним етапом у нас є підготовка матеріалів. Про перший проект – це зібрати матеріали за темами походження назв місяців, народні свята, народна творчість. Плани класу при збереженні відомостей з інтернету створити анотований список використаних ресурсів, щоб не порушити авторські права при використанні творів інших авторів. Знайти якісні зображення в інтернеті, зроби чи проскануй фото із сімейних архівів про родичів, свята чи традиції. До другого ж проекту можна віднести таку підготовку матеріалів, як створити новий проект і зберегти його у своїй структурі папок, дібрати потрібні зображення та звукові дані. Якщо використовувалися дані з інтернету, то створити анотований список корисних ресурсів, щоб не порушувати авторські права, спланувати і розробити алгоритми, які будуть реалізовувати заплановані у проєкті події. Наступним етапом у нас буде підготовка підсумкового документа. До першого проекту можна віднести результат, як результат пропонуємо створити текстовий документ, назва якого відповідає назві обраного місяця року. У документі слід передбачити структуроване подання знайдених відомостей, якісні ілюстрації та таблицю планування заходів для класу. До другого ж проекту можна віднести таку підготовку. Як результат пропонуємо створити проект у середовищі Scratch, перевірити роботу програми і за потреби виправити помилки.
Наступний етап – це вже презентація готового результату. У першого проекту результат презентує однокласникам на підсумковому уроці чи позакласному заході. Для виступу можна підготувати комп'ютерну презентацію, роздруковані документи можна розмістити у класному куточку чи зробити збірку «Народний календар». У другому ж проєкті результат можна презентувати однокласникам на підсумковому уроці чи позакласному заході. Для виступу можна підготувати комп'ютерну презентацію, запросити на презентацію молодших учнів чи своїх родичів і запропонувати дітям скористатися розробленим проєктом. Для виконання завдань проєктів скористайся порадами та заповни пропоновані таблиці. Так ти навчишся не лише планувати свою діяльність, а й оцінювати отримані результати. І приклад планування проєкту. Ми на кожен крок можемо вказати затрачений час і так, як результат отримати інформацію, скільки ми загалом затратили час на наш проєкт. Список використаних літератур можна заповнювати в подібній табличці, де ми в першій колонці будемо назву сайту писати, у другій колонці адресу цього сайту, і в третьому примітки, тобто, наприклад, що ми з цього сайту взяли, що використали тощо. За описаними прикладами можна спланувати і виконувати інші проекти, наприклад, на одну із запропонованих тем: графічний редактор, як народжується книга, пісні біля вогнища, мої винаходи тощо. Тобто проєктів дуже багато і ви можете навіть придумати власний. Ви можете придумати і власну ідею проєкту. Вона обов'язково стане корисною тобі і вашому оточенню, друзям, родичам, громаді, школі та навіть усій країні, зараз або в майбутньому. У процесі виконання проєктів ви можете застосувати не лише технології та інструменти, вивчені вами на уроках, а й поглибити свої знання чи поділитись із однокласниками і однокласницями власними здобутками. Наприклад, для презентації результатів ви можете створити комп'ютерну презентацію, зняти демонстраційне відео, а у разі створення проєкту в середовищі Scratch можна поділитися одержаним результатом у спільноті Scratch. Пам'ятайте, що робота у проєкті – це не тільки цікаве завдання, а й чудова практика, що допоможе вам використати набуті знання та вміння для доброї справи. Це не лише приносить задоволення від виконаного, а й готує тебе до майбутнього. Завершальним і дуже важливим етапом роботи над проєктом є його публічний захист, у ході якого відбудеться презентація результатів реалізації проєкту. Важливими є не тільки вміст самої презентації, але й чітке та зрозуміле подання відомостей про проєкт, назва та мета проєкту, засоби, методи і шляхи, що були вибрані для реалізації проєкту, які складнощі та проблеми трапилися учасникам проекту на шляху його реалізації, висновки зроблені за результатами проекту і чи досягнута була мета проекту. Поставте біля кожної команди її порядковий номер в алгоритмі реалізації проекту. Першим етапом у нас є визначення мети та завдання проекту. Наступний етап – це розробити план реалізації навчального проекту. Далі обираємо засіб опрацювання даних. Обираємо засіб подання результатів навчального проекту. Здійснюємо пошук необхідних матеріалів та відомостей. Опрацьовуємо матеріали та відомості. І здійснюємо захист проекту. І тут у нас йде пункт виконання індивідуальних навчальних проєктів. У мене є декілька цікавих проєктів, і з наступного уроку, кожен урок ми будемо розробляти проєкт, кожен із них по черзі, і дивитися, як він працює, як такий проєкт створити, і що у нас в результаті отримається. І на цьому наш сьогоднішній урок завершується. Не забудьте, з наступного уроку ми будемо робити проекти, я буду демонструвати, як їх можна виконати, який результат ми можемо при виконанні цих проєктів отримати. Дякую за увагу!